Казка про Іллю Муромця та Солов'я-Розбійника. Під городом Муромом у бідній родині був у батька та матері син Ілля. Батько і мати в ліс ходили, дрова рубали, обробляли землю, хліб сіяли та й годували сина, бо він був слабий на ноги. 30 літ Ілля на печі лежав, не міг ходити, нічого не міг робити. Одного разу, як були батько й мати на роботі, а Ілля лежав на печі, прийшли три дідусі та й гукають: «Ілюшко, Ілюшко, відчини двері». А він і каже: «Як же я вам відчиню? Я слабий на ноги, я не можу встати». «Устанеш, устанеш, ану, понатужся. Ілюшко, ану встань». Ілля понатужився та як махнув ногами, так і зіскочив з печі додолу. Зразу пішов, очинив двері, дідусі увійшли та й кажуть: «Ну, Ілля, довго ти хворів, а тепер радітимеш, і тато, і мама радітимуть, бо будеш ти здоровий і сильний богатир». Подали вони йому кухоль води. «Ось, випий цей кухоль води, і тоді почуєш, що буде з тобою. Ну, що тепер почуваєш?» «Почуваю велику силу в собі». «Добре, ковтни ще раз». Він перехилив, ковтнув ще раз тої води. «А ну, що тепер почуваєш?» «Таку силу, каже, почуваю, що коли б у сиру землю встромити кільце, то я взявся б за те кільце та всю землю і перекинув би». «Гаразд, вони кажуть, отож тепер, Ілюшко, ти своєю силою не хвастайся і не кажи про неї нікому, а роби так, щоб раділи твої батьки. Злого нікому не роби, а роби тільки добро. В той час на руську землю напали татари. І пішов Ілля Муромець захищати руську землю від татар. Підійшли татари до города Казані, оточили її. А Ілля Муромець теж пішов туди, вирвав дуба та як почав колотити ті війська татарські, розбив усе військо, тільки три богатирі зосталися. Він підійшов до них і сказав: «Ідіть у своє царство татарське і закажіть усім, щоб більше ніколи на руську землю не приходили, бо на руській землі появився богатир Ілля Муромець, який всіх поб'є».
Пішли ті собі в своє царство, а Ілля Муромець зайшов у місто. Люди всі по хатах поховалися, тремтять, плачуть. Чого ж ви плачете, люди добрі? Питає Ілля Муромець. Та як же нам не плакати, коли навколо города татари стоять, усіх нас повбивають? Де ж ті татари? Нема ніяких татар. Підіть, подивіться. Вони вийшли за браму, подивилися, нема нікого, наче й не було. Почали тут усі радіти, веселитися, Іллі Муромцю дякувати та прохати, щоб він з ним залишився. А він сказав: «Ні, я вас визволив, піду тепер інших визволяти, бо татари і далі пішли, а ви вже не бійтеся нікого, працюйте і живіть собі, як раніше жили, до вас ніхто більше не прийде». Сів Ілля Муромець на коня і поїхав. Взяв він путь просто на Київ. А на Київ їхати треба було манівцями, тому що на прямій дорозі сидів сильний і страшний розбійник, соловей-розбійник. Там ні птиця не пролітала, ані звір не пробігав, жоден богатир не проїздив, соловей-розбійник усіх повбивав. Та Ілля Муромець не побоявся. Поїхав прямою дорогою повз той ліс, де соловей-розбійник сидів. А сидів він на 3 дубах, на 9 гілках. Зробив собі там гніздо, щоб йому видно було по всьому лісу. Як тільки хто їде, він одразу засвистить по солов'їному, аж листя з дерев падає. А як зареве по звіриному, так і дерево ламається, а хто іде живий, падає на землю і вмирає. От як помітив соловей-розбійник, що Ілля Муромець їде, як засвистить по солов'їному, листя посипалось, як зареве по звіриному, під Іллею кінь на коліна впав. Ілля Муромець штовхонув свого коня і каже: «Вставай, бо віддам тебе вовкам, якщо ти злякався солов'я-розбійника». Схопився кінь на рівні ноги, поїхав Ілля Муромець далі. А соловей-розбійник як побачив, як зіскочив з дуба та до нього. Та Ілля Муромець націлився з лука і пустив стрілу прямо в нього. Упав соловей-розбійник на землю. Ілля Муромець підскочив до нього, бачить, ще живий. Взяв тоді Ілля від свого сідла стремена, ремені міцні, зв'язав солов'ю розбійнику руки, зв'язав ноги, прив'язав до сідла, сів і їде прямо до солов'я-розбійника в двір.
А соловей-розбійник мав дочку, дочку-богатирку. Як побачила та богатирка, що їде Ілля Муромець, а батько її прив'язаний до сідла, схопила вона залізну дошку у 90 пудів та й кинула просто в Іллю Муромця, щоб його вбити. Та Ілля Муромець, як ударив плечем у ту дошку, вона відскочила назад, полетіла прямо в богатирку. Вона так і покотилася. Вибігла тут і жінка солов'я-розбійника. Побачила все і почала просити: бери, який хочеш викуп, золотом або сріблом, тільки залиши мені чоловіка живим. Він їй на те каже: ні, не можу я його живим залишити. Стільки він людей загубив, стільки дітей осиротив, щоб я його тепер помилував, мені золота, срібла не треба, я не багатіти їду, а людей захищати. Повернув коня і поїхав до Києва. У Києві княжив тоді князь Володимир. Саме на той час сидів князь зі своїми богатирями за столами, мед пиво пили, бенкетували. Як приїхав Ілля Муромець, увійшов до княжого палацу та оголосив, хто він та звідкиля. Князь його й питає: якою ж ти дорогою їхав до нас? Я їхав, каже Ілля Муромець, прямоїжджою дорогою. Усі богатирі посхоплювались з місць, а найвидатніший з них був там Альоша Попович. Схопився й він також і каже: не може того бути, князю, то він бреше. Хіба ж можна проїхати прямоїжджою дорогою? Адже там соловей-розбійник сидить, там ані птиця не пролітає, ані звір не пробігає.